Людоньки, всім привіт! Доволі часто у мене на каналі можна почитати в коментарях, що для мене начебто не існує інших автомобілів, окрім групи VAG. Справа в тому, що присутність цих автомобілів своєю масовістю у мене на каналі варто завдячувати саме ринку, з яким я працюю. Нагадаю, що я займаюся пригоном автомобілів з Німеччини, надаю подібні послуги. І в Німеччині розповсюджені саме автомобілі групи VAG, це Volkswagen, Škoda, Seat і Audi. Саме тому їх звідти везуть, везуть багато, їх там багато, за ними там нормально доглядають, і саме тому з Німеччини хочуть приганяти саме автомобілі VAG, бо це і вигідно, і відносно якісно виходить. Якщо ми розглянемо автомобілі інших брендів європейських, наприклад, ті самі французи, то саме в Німеччині їх купувати не так вигідно через те, що їх там занадто мало, тому що в Німеччині, по суті, є і, можна сказати, свої більш бюджетні, якщо розглядати групу VAG відносно неї автомобілі, це автомобілі марки Opel, які в мене, коли ми їздили, приганяли автомобілі ще з клієнтами з Німеччини, періодично також з'являлися на каналі, були розгорнуті їх огляди. І тепер вже з нинішньою ситуацією на ринку, з ціновою політикою на нинішні автомобілі, якби навіть не на нинішні, а ті, що були і є популярними для пригону з Німеччини, доводиться шукати певні альтернативи як мені для пригону, так і клієнтам, тому що ціни виросли і багато хто не може собі вже дозволити трьох, чотирьох, п'ятирічні гольфи, Октавії і Пасати. Тому здається, що автомобілі інших брендів доволі скоро будуть з'являтися все частіше і частіше на моєму каналі. Сьогодні вам хочу показати один автомобіль, який було придбано на аукціоні. Це, я його називаю доволі непоганим вагозамінником. Це автомобіль також німецького бренду від компанії Opel, бренду німецького, але компанія власність сама вже не німецька і вже навіть декілька е, <laughs> власників у неї змінилося. Opel Astra, я його називаю вагозамінником, тому що він реально також відноситься до С-класу, як і Golf Octavia ті ж самі, і туди ж відноситься Renault Megane. І мені Opel в цьому плані все-таки більше подобається, ніж щось інше. Тому пішли дивитися, що приїхало до Івана сьогодні. У Івана ранок знову починається не з кави, а дві його красуні приїхали з аукціону, обидві чорненькі, Шкода Октавія і Opel Astra. Давненько у нас Astra не було. Сьогодні буде одна. Сьогодні мова буде саме про неї. А отака цяця. Пробуємо Астру заводити. Є. Підемо під капот.
Тут все наче рівненько. Так, колесо я підкачав, пального в мене достатньо. У мене з аукціону на цьому автомобілі світилася проблемка. Написано було, що E G R Defect. І от сьогодні вранці я заводив автомобіль, він написав, що потужність автомобіля обмежена. Саме тому зараз хочу зробити електронну діагностику, подивитися, що там не так. Доволі швиденько читається ThinkDiag Opel, без якихось проблем. Це у нас десятий місяць вісімнадцятого року автомобільчик. Є помилочка по двигуну вже на початку бачу. От вона світиться. Чекаємо завершення. За хвилину буквально все прочитано. Решта блоків, навіть при тому, що сівши акумулятор, його з автовоза знімали, там бустером запускали, то помилок немає. Діагностика пише, що оливу треба замінити, типу її час життя вже вийшов. Через це лімітована потужність двигуна. Якби. Ну, по E G R ніяких запитань, та і коли E G R зазвичай з проблемою, є чек або спіралька на панелі приладів, а тут прям нічого, і автомобіль їде і завівся адекватно, нічого такого немає. Коротше, давайте ми fault код скинемо, це закинемо в репорт. Дуже зручно в ThinkDiag можна зробити отакий репорт діагностичний, щоб знати, що в тебе було. Є. І тепер її можна, freeze frame нема подивитися, її можна стерти, якщо вона зітреться. Зазвичай такі прибираються still fault codes in the vehicle. Зазвичай вони прибираються тільки після того, як, як заміниш оливу, якби, і тоді воно прибереться. Питання по оливі, щоб ніхто не лякався, сто п'ятдесят один п'ятсот дев'яносто шість остання заміна, сто вісімдесят два. Тобто стандартно тридцять тисяч, трішки більше тридцять одна тисяча, що не є занадто критичним. У цього автомобіля був величезний сервіс, от десь, здається, чи тут, чи отут у нього замінено Г Р М. Про це було відомо ще з аукціону. Там цінник в сервісних роботах в історії сервісного обслуговування був ледь не дві тисячі євро. Тобто замінили, це один із найдорожчих вузлів, і через цей вузол саме Opel Astra бояться. Тому наступні мінімум сто тисяч можна кататись і не турбуватися. Форсунки, багатьох це цікавить. От, будь ласка, час впорскування практично ідентичний між всіма форсунками. Газуємо, а от тепер він починає себе стабілізувати. Ну, доволі непогано. Ще один параметр – injector timing. Підгазовуємо.
Вирівнюються також і всі значення практично, та не практично, а от ідентичні. Ну, автомобіль працює рівненько, м'якенько, тому запитань ніяких до цього параметру. Доволі непогано діагностується Opel ThinkDiag, до речі. Знову ж напруга по форсункам, яка подається. Сажевий фільтр багатьох цікавить, отже, середня відстань між регенераціями п'ятсот тридцять п'ять кілометрів, це доволі непогано. І остання у нас регенерація дев'ять кілометрів тому була. Інформація по заповненню золою не вказується в грамах, тут просто пише п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто сто вісімдесят два це п'ятдесят п'ять відсотків, грубо кажучи, триста п'ятдесят тисяч це його ресурс. Ще, ну, можна покататись доволі непогано. Покажу вам нарешті ззовні цей автомобіль. Насправді цей автомобіль по року випуску дійсно сімнадцятого року. Це видно і по вікнам, і по лобовому, і по бічним вікнам, і по всім елементам під капотом, але експлуатуватися почав доволі таки пізно, у вісімнадцятому році. А автомобільчик в простій комплектації, хоча на аукціоні його назва була типу Business Plus. Найголовніше це під капотом один і шість турбодизель потужністю сто десять кінських сил або вісімдесят один кіловат. Тобто він є аналогічним по потужності саме кінських сил і кіловат до двигунів один і шість ті ді ай, які були до фейсліфту до сімнадцятого року, того ж самого Гольфа чи Октавії, наприклад. Він має триста ньютонометрів, і з таким двигунчиком цей автомобіль розганяється з нуля до сотні за одинадцять і чотири чи одинадцять і дві секунди, здається, не пам'ятаю точно. Що цікавого, це двигун версія бі шістнадцять ді ті і. У мене на каналі був розгорнутий огляд Астри якраз перед початком широкомасштабного вторгнення з двигуном ді ті ейч. Це потужніша версія, це сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Але особливість їх одна. Чому їх саме дуже не полюбляють ці двигуни, це те, що в цих двигунах система ге ер ем, газорозподільного механізму, приводиться в дію ланцюгом, для заміни якого потрібно знімати двигун, потрібно роз'єднувати, точніше, двигун з ка пе пе, і це коштує, звісно ж, дорожче, ніж зняти ремінь, замінити, який висить збоку, не зі сторони коробки в, наприклад, тому ж самому Гольфі і Октаві. Тому, як бачите, ситуація з Opel яка? Його дешевше купити, але провести отакий сервіс тут, по суті, дорожче. Хоча інші елементи в ньому коштують, звісно ж, дешевше. За що він мені подобається, те, що він по якості в салоні, по якості технічній, по характеристикам по своїм, недалеко відходить якраз таки від відомих німецьких брендів чи чешських навіть тієї ж Шкоди, чи того ж самого Volkswagen. Це така золота середина між Отак зробимо, улюбленцем українців Міганом і більш дорожчою версією Гольфом. Автомобіль придбаний на аукціоні. Автомобільчик залишається поки що у Львові, поїде до офіційного дилера і тут він буде перебувати, поки я його не заберу до Харкова. Що ще цікавого, у нього лінзована оптика, але вона галогенна, лед ходові вогні, лед поворотники, доволі прикольно виглядає. Є датчик світла, датчик дощу на лобовому склі, тобто комплектація Business Plus, але вона, по суті, ну, така простенька, як бачите. Є фаркоп позаду, по багажничку, здається, п'ятсот з гаком літрів об'єм багажника. Автомобіль не прибраний абсолютно, він з аукціона. От поїде в першу чергу на сервіс. І тут також, ну, найголовніше, можна подивитися, що взад ніхто не заїжджав, нічого не розбито, штора працює. Тобто він дещо простіший гольфа в плані якості, та й десь дуже схожий, мабуть, до Октавії по пластику і по всьому такому. Його треба прибрати, тому дуже я вам сильно його показувати не буду, але відносно автомобіль в збереженому чистому стані всередині. Отакий автомобільчик. Пробіг, я гадаю, ви вже бачили, сто вісімдесят дві тисячі, він підтверджений сервісною історією, діагностикою і аукціоном, знову ж таки, водійська сторона. Ну, коротше, автомобіль потребує прибирання. При цьому сидіння абсолютно чисте, не затасканий ремінь, автомобільчик доволі швидко набігав. Єдине, що у Opel, як в принципі і в Renault, в більш бюджетних версій, на таких пробігах страждає оздоблення керма, тобто його, по суті, під заміну. При цьому куліса в адекватному стані, підлокітничок, все доволі таки непогано. Після того, як автомобіль я забрав, я не проводив його перевірку по кузову, наче по всім параметрам він має бути не битий, не фарбований. По попередній інформації, зібраним звітом, це виглядало саме так. Ну, давайте швиденько пройдемося. І я буду знати, і ви побачите, що з автомобілем по стану. В принципі, доволі чистенький передок у нього, не забитий камінцями. Те ж саме і по фарам. По суті, стан косметичний, його треба помити. Зараз покажу те, що введено маркером тут з аукціону. Що то за проблемки такі? Автомобіль все-таки їздив, експлуатувався, він не новий, ніхто про це не говорить. Тому нюанси можуть бути присутні.
І задня ляда будь не фарбована. <laughs> Наче так, наче все добре. Проємчики пройдемося пізніше. Це у нас пластик. Спойлер також дуже добре. Автомобільчик з нефарбованим кузовом, але є певні вм'ятинки, деякі з них доволі несуттєві. От воно все на аукціоні було зафіксоване. Зараз покажу ще по периметру, що в нас є. Скло без зауважень сімнадцятого року, будь ласка, оригінальне. Багато хто любить цей параметр. І при цьому воно ще без сколів, без якихось додаткових пошкоджень. Далі, знову ж таки, це обведено, але його дуже тут погано видно, майже нічого немає. Тут є на реберці невеличка така вм'ятинка, видавлюється дуже легко. І отут також є така вм'ятинка. По суті, а, отут ще щось обведено, але я, чесно кажучи, нічого тут не бачу. Власне, по стану кузова у вас інформація є. Дивимося далі під капотом. У нас нуль дев'ятий місяць, от кінець сімнадцятого року вона зібрана, нуль дев'ятий сімнадцятий, це можна по фарам зрозуміти, по пластику, по іншим речам. Що в нас по елементам? Капот наче не знімався. Це ж саме по крилам. Уважно передивляємося кожен гвинтик. Тут петлі, дивимося всередині. Ліва сторона є. І так само гвинтики. Теж все добре. По суті, далі охолоджуюча рідина, вже звідси помітно, що більш-менш рожева, не страшна. Зазираємо всередину. Тиск є. І рідина також у нас чистенька, без плям, без нічого такого. По запуску абсолютно все добре зранку було, ніяких зауважень, стуків, грюків чи чогось такого. Під турбіною сухо, от сама холодна частина не замаслена, немає тут такого. По двигуну також коробці. О, у нас захисту знизу частини немає. От знизу видно, що все сухо. Сюди б металевий захист доставити, тому що з Європи пластик іде. Та й радіатори цілі тут добре стоїть такий. Шторки, жалюзі, вони заважають камінцям туди залітати. Це що стосується підкапотки. По кузову знизу також от можна побачити, позаду вона не ржава, абсолютно якихось пошкоджень також немає. Фаркопчик, до речі, з'ємний. От можна тут відкрутити його І заховати собі всередину. До речі, мультимедієчка наче проста, дайте розберемося, як тут все працює, але при цьому у нас є CarPlay і Android Auto, величезний екран, не треба нічого там додатково активовувати, є вбудована навігація, будь ласка, все працює. Тут є кондиціонер, не клімат, є старт-стоп, є парктроніки перед-зад у нас виводяться, пікають. І от що цікаво, також відмінність від VAGа, що на один і шість тут іде шестиступка. Це має багатьом сподобатися, адже на трасі економніше. І маю сказати, що от я на ньому <laughs> сьогодні покатався по Львову, десь майже сто кілометрів вже накатав. Що мені сподобалося, в чому різниця, наприклад, між ВАГом, на якому я дуже багато їжджу, гадаю, вам буде цікаво досвід, якби мої враження. Дуже сподобалась перша передача, от прямо на ній таки комфортно їхати. У нас все-таки тут механіка, це бюджетний автомобіль, якби, тому реально якби по відчуттям, не по тому, як вмикаються передачі чи стартує автомобіль, хоча він так само сам підгазовує, все комфортно, адекватно, все не розбито, якби. А саме як ти їдеш, от ти відпустив, які оберти, ну, на першій передачі тут по ямам на ньому комфортно їхати. Другий <laughs> момент стосується комфорту їзди, вона м'якша по підвісці, ніж той самий VAG. Оце хто не любить жорстких автомобілів, будь ласка, Opel Astra, вона м'якенька. В базі є датчики тиску в шинах. Що ще цікавого, датчик світла дощу показав, мультикермо, є круїз-контроль, будь ласка, електричні дзеркала підсвічуються, регулюються, дзеркало центральне з автозатемненням. Тут у нас підсвіточки є, звісно ж, в дзеркалах для того, щоб намальовувати губи. Прикольна підсвітка шкал, показників усіх. Якось так, підлокітник, підстаканники, все регулюється, салон тканинний у нас. Отак він виглядає. Багатьом не подобається суворість вагу, то от вам веселіший, ледь не схожий на японця Opel. Трішки я покатався і все-таки зловив check engine. Дивимося, що в нас тут тепер цього разу. А от і Е Г Р, про який був запис в аукціоні. Бо я вже грішним ділом подумав, що вони помилилися, побачили, що автомобіль там пише обмеження швидкості, обмеження потужності через зношену оливу, та й думали, що це проблема в Е Г Р. Але виявляється, все-таки вона є. Ну, по суті, зараз автомобіль відправляється до офіційного дилера на заміну оливи і зроблять діагностику, подивляться, що воно там таке. Пробуємо чистити. От він зник, будь ласка. Це ми тут почистили, сам Е Г Р ніхто не чистив. Що ж, друзі, гадаю, такий коротенький огляд автомобіля, який я сьогодні забрав, хоча й поїздив на ньому вже вдосталь за цей день по місту Львів. Сподобався, якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження, плюси, мінуси, щоб не вийшло так, що я там у відео нахвалюю. Залишайте внизу в коментарях, буде цікаво людям, зайдуть, почитають зворотній зв'язок по автомобілям марки Opel. Повторюсь, в мене були і будуть в дорозі ще Opel є, у мене були Insignia, знайомим привозили, клієнтам привозили, були Цафіри, були Астри. Це такий, повторюсь, один з брендів, який мені також близький до душі. Коротше, дякую за перегляд і до нових зустрічей.